Всім привіт! Вітаю вас на каналі wagasaga. І хоча позаду мене цегляна стіна, а не море, сьогодні ми поговоримо про море та безпосередньо про морських жителів, морських пастухів, дельфінів. Саме так їх називали у древньогрецькому фольклорі. Древні греки вважали їх не лише провідниками кораблів, але й захисниками моряків. Але спочатку давайте розглянемо історію самої ваги. Перше, що хотілося б зазначити, це те, що на коромислі не вказано рік виготовлення ваги. Натомість ми бачимо перше повірочне клеймо, яке у нас датовано тисяча дев'ятсот двадцять п'ятим роком. А отже, можна зробити припущення, що це і є рік виготовлення ваги. З лівої сторони ви бачите клеймо у вигляді трьох кілограм. Це свідчить про те, що дана вага є максимальною вантажопідємністю до трьох кілограм. Більш правіше у нас є ще два повірочних клейма, датованих двадцять дев'ятим та тридцять шостим роком. Отже, впевнено можемо сказати, що дана вага була в роботі з двадцять п'ятого по тридцять шостий рік, тобто одинадцять років, а можливо і більше. На сьогоднішній день це залишається загадкою. А зараз давайте поглянемо на ліву сторону. З лівої сторони коромисла ви бачите клеймо компанії-виробника. Це є компанія H.Speiser. Я не вказую повну назву компанії, оскільки мені не вдалося знайти жодної інформації ні про власника заводу, ні про його подальшу долю. Тому ім'я власника компанії, яке скорочено позначено буквою H, для мене до сих пір залишається загадкою. Знизу ви бачите надпис «Lwow». Це свідчить про те, що компанія регіонально знаходилася у місті Львові. Більш точної адреси, за якою знаходилося виробництво, мені не вдалося знайти. Більш правіше ви бачите номер сто вісімдесят вісім, що свідчить про те, що ця вага була однією з перших, які були виготовлені на заводі, а також однією з перших, які поступили у продаж. А зараз від історії ваги давайте перейдемо до смислів, які несе у собі цей витвір мистецтва. Перше, що кидається вам в очі, це є зображення дельфінів. І, звичайно, у вас виникає запитання, а до чого тут дельфіни? Можливо, ця вага була створена для торгівлі на морських суднах, а можливо для звичайних рибаків, які своїм промислом таким чином заробляли собі на життя. Та не все так просто. Знайомтеся, це львівські дельфіни. Хочу відразу зазначити, що для багатьох з вас вони будуть здаватися дуже дивними, адже їх передні плавці схожі на хрящові вирости з перетинками на шиях у міфологічних драконів. Крім того, їх гладка шкіра вкрита лускою. Але так вже сталося у мистецтві з стародавніх часів. Справа в тому, що дельфінів вважали різновидом риб, а оскільки про різницю між рибами, дельфінами та китами по суті нічого не знали, то немає нічого дивного в тому, що з часом дельфіни перетворилися на міфічних істот. Цікавою є й сама поза дельфінів – велика голова і завернутий петлею хвіст. Це класична для італійського ренесансу поза. Саме так дельфінів зображали на старих морських картах, завдяки яким купецькі кораблі ходили в моря та океани.
Найкращим прикладом є карта нідерландського купця Яна ван Лінсхотена «Молукські острови», датована тисяча п'ятсот дев'яносто восьмим роком. І хоч доступу міста Львів до моря немало, та мало доступ до морських карт. Гданський купець Мартін Груневег писав про Львів. Місто віддалене понад сто миль від моря. Але коли побачиш, як на ринку при бочках мальвазії вирує натовп критян, турків, італійців, зодягнених ще по корабельному, видається, наче порт відразу за брамою міста. Цікавою є ще одна згадка Груневега, на яку я потрапив, перечитуючи його опис середньовічного Lwow кінця шістнадцятого – початку сімнадцятого століття. І ось що там сказано. До ратуші прибудована постригальня сукна, далі є вага, а за нею корито для рибного торгу. Отже, вже в кінці шістнадцятого на початку сімнадцятого століття ми маємо документальне підтвердження того, що у Львові була міська вага, яка займала почесне місце на площі Ринок біля міської ратуші. Але давайте повернемося до наших львівських дельфінів та до ареалів їхнього проживання. І розпочнемо ми нашу подорож з будинку флоренційського купця Бандінелі, що знаходиться за адресою площа Ринок два. Саме тут, у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році, Роберто Бандінелі започаткував першу на території України міську пошту. На фасаді будинку, а також в його інтер'єрі ми зустрічаємо дельфінів, які дуже схожі на тих, що зображені на наших вагах. І вони тут не випадково, адже дельфін – це давній символ успіху у торгівельних справах і оберіг від ймовірних небезпек. На фасаді сусіднього будинку, кам'яниці Вільчківських, ми зустрічаємо ще двох чудових дельфінів, перевернутих головою вниз із струменями води, що випливають у них з вуст. Саме таке їх зображення можна побачити на багатьох фонтанах Італії, а особливо Риму. На атику кам'яниці Корнякта або Королівської, що знаходиться за адресою площа Ринок шість, ми можемо побачити цілу зграю дельфінів. Тут їх налічується аж дванадцять. Ще один ареал проживання львівських дельфінів – це фонтани Амфітрити та фонтан Нептуна, що знаходяться на площі Ринок. Наступним об'єктом буде кам'яниця Йони Шпрехера, збудована у тисяча дев'ятсот дванадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять перших роках. В усіх джерелах пишуть, що головний вхід до будинку оздоблено барельєфами ящерок та драконів, але очевидно, що ніхто не приглядався до них ретельніше. Серед них приховалося шість дельфінів, які наче посміхаються. Львівські дельфіни закарбовані не лише в камені, але й в металі. Так, на площі Галицькій є будинок колишнього Галицького іпотечного банку, де на вхідних дверях, які виготовлені фабрикою художнього слюсарства Яна Дашика, ми бачимо чотири стилізованих дельфіни. Це лише невелика частина зграї львівських дельфінів. По всьому місту їх налічується більше ста особин. Вони прикрашають собою не лише бувші елітні чиншові кам'яниці, комерційні банки, кредитні товариства, пасажі та навіть Галицький сейм.
І вже коли мені здавалося, що всі відповіді на питання знайдено, в інтернеті я випадково потрапляю на зображення монети дельфіна, яке дає мені остаточне розуміння плинності символізму дельфінів не крізь століття, а крізь тисячоліття. Як виявляється, монети дельфіни були першим засобом грошового обігу на території сучасної України. Вони не лише виконували функцію грошей, але й були символами сакральності та релігійного життя стародавньої Ольвії, грецької колонії на березі Дніпро-Бузького лиману, назва якої перекладається як «щаслива» або «багата». Але чому саме дельфіни? Виявляється, в Ольвії найбільше вшанування отримав Аполлон Дельфіній, божество, що уособлювало мореплавство та захист мандрівників. У давньогрецькій міфології вважалось, що Аполлон міг перетворюватися на дельфіна, допомагаючи кораблям знаходити безпечний курс, а сам дельфін став уособленням безпеки та процвітання. Не виключенням стали і дельфіни, які зображені на наших вагах. В свій час вони супроводжували власника та приносили йому певний прибуток. Протягом певного періоду вони залишились наодинці з часом в силу тих чи інших обставин. Але спіраль історії повернула їх на базар, де я їх і придбав. А отже, вони знову виконали свою місію приносити успіх у торгівельних справах. Сподіваюсь, моя робота вам сподобалася. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!